Привіт, мої любі! Я Надія Тарасова, і це мій канал про психіку, психологію, психотерапію і, звичайно, про психоаналіз. І я хочу вам в цьому відео розказати, чому я взагалі маю право про все це говорити, вести про це канал, розказувати вам у відео і писати це в якихось постах в інстаграмі. По-перше, я маю <laughs> відповідну освіту. Я навчалася в медичному університеті на факультеті медична психологія, і в дипломі написано, що я лікар-психолог, або ще інакше можна говорити, що я клінічний або медичний психолог. Тобто, відповідно, я 6 років навчалася в університеті, рік потім інтернатури, ну і здобула ось таку медичну психологічну освіту. По-друге, чому я маю право про все це говорити? Це те, що я потім після цього майже 10 років пропрацювала в психіатричній лікарні лікарем-психологом, і за цей час я здобула надзвичайно велику кількість різноманітного досвіду. Через спілкування зі мною пройшли тисячі людей, і це тисячі людей як психічно нездорових, як які мають якісь відхилення, так і людей, які є нормальними, психічно здоровими, але з певними такими проблемами, так і людей, які є абсолютно нормальними, без будь-яких проблем, ну, принаймні таких значимих проблем. То досвід дуже-дуже великий в цьому плані, і те, як працює психіка, я за ці майже 10 років дуже добре побачила безпосередньо на практиці. Третій момент, чому я можу взагалі про це говорити, це те, що в мене є додаткова освіта вже до тієї базової медико-психологічної освіти, яка в мене є. Я ще вивчилась на групового психоаналітика, маю додаткову таку психотерапевтичну освіту. Це навчання зайняло дуже-дуже велику кількість мого часу, але дало мені дуже багато як теоретичних, так і практичних знань по його закінченню, і воно, це навчання не закінчується, да, тому що покращення навичок продовжується і після того. І також я маю вже десь біля 14 років своєї психотерапевтичної практики.
За цей час в мене було дуже-дуже багато різних клієнтів, на яких я також бачила особливості роботи їх психіки, як я можу як спеціаліст їм допомогти і як я допомагала в результаті. І за рахунок цього я можу також там певні моменти рекомендувати вже тут у відео, щось узагальнювати з цього свого досвіду і ділитися з вами. І оці всі знання, які в мене накопичені за весь цей час мого такого професійного життя, мені дуже хочеться передати якомога більшим людям, які шукають цих знань. Тому що ще в лікарні, коли я працювала, я помітила таке, що якщо людина би більше себе розуміла, більше би знала щось про свою природу, вона, можливо, би не прийшла до того стану, який в неї є, або навіть якби і прийшла, то прийшла би не в настільки важкому стані, в якому вже бувало потрапляли люди до мене. І от мені ще з тих пір дуже-дуже хотілося передавати знання, щоб люди якомога більше знали про свій внутрішній світ, про те, як вони влаштовані, про те, як працює їхня психіка, для того, щоб вони більше розуміли і на це розуміння могли спиратися в своєму житті і або не допускати якихось ситуацій, де би їм могло бути погано, або навіть якщо там якісь ситуації неминучі, то вони краще могли розуміти, що з цим можна зробити. І отже, що ж тут на каналі можна буде побачити? Ну, звичайно, я буду розказувати про те, як влаштована психіка, про те, які є її там компоненти, які є її особливості, про психотерапію, як вона відбувається, які є способи з чимось справитись і в чомусь допомогти, такі вже більш конкретні рекомендації. А також на цьому каналі будуть і є, вже я сподіваюся, через час, огляди на книги, які є або психологічно, психоаналітично орієнтовані, або дотичні до того, щоб людина краще зрозуміла себе, свій внутрішній світ, взагалі себе як особистість і як людину. Тобто це можуть бути книги там про здоров'я чи ще щось таке, тому що це невід'ємна наша частина, наше здоров'я, невід'ємна частина нас і нашої психіки. Ну і також в силу подій, які є зараз в нашій країні, в Україні, Також будуть, не думаю, що їх буде багато, але все ж таки вони будуть. Це відео про взаємодію з військовими, тому що мені самій дуже цікава ця тема, і дещо в цьому я маю певний досвід, і тому цим досвідом мені також хочеться ділитись, і такі окремі відео також будуть присутні на цьому каналі. Якщо у вас є ідеї, що ще могло би бути на цьому каналі, пишіть. Якщо вони мені так будуть до душі, я, звичайно, буду старатися і щось таке робити, що конкретно для вас цікаво більше, можливо. І взагалі, якщо ще будуть якісь ідеї чи враження від каналу, то пишіть в коментарях, мені завжди це цікаво читати. До нових відео, до нових зустрічей. Бувайте!